Так, Володимир Винниченко. Володимир Винниченко, Записки Кирпатого Мефістофеля. Ну, що я можу сказати? Це просто вау. Такого, такого я ще не читала. Не можу сказати, що я сама начитана людина в світі, от, але щось таке читала. Ну, такого роману я ще не читала. Я дуже вражена, дуже під враженням від самого сюжету, вірніше теми. От це, це мене найбільше вразило. Ну і текст дуже непоганий. Там художні моменти деякі дуже подобалися. Образи зроблені, всі живі. Але найбільше мене вразила тематика. Роман досить, ну я не знаю, великий, невеликий. Тут товстий папір. От, це тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Тобто дія відбувається, ну, трохи раніше, тобто ще до революції. Дія відбувається в Києві. Роман починається отак просто оп, і нам увімкнули світло, і ми всередині героя. І опинилися там, де опинилися. Ну, в даний момент це клуб, де він грає в карти. І від до кінця роману ми просто живемо всередині тіла цього героя Якова. Ми з ним їмо, граємо в карти, розмовляємо з друзями, спимо з жінками, закохуємося. І все це ми бачимо, відчуваємо з точки зору чоловіка. Це роман про е, життя, повсякденного життя, ну, нібито звичайної пересічної людини. Е, доволі привабливого молодого чоловіка, який на початок роману не жонатий, в якого було минуле, є теперішнє, і він готує собі майбутнє. Він адвокат, кримінальний адвокат, але займається і сімейними, я так розумію, справами.
І він трохи такий зверхній, самовпевнений, гроші в нього є, що <laughs> робить людину трохи самовпевненою. І дає поради оточуючим, яких, яких небагато нарисовано, ми їх бачимо весь час взаємодії. Ну, як у кожної людини є свій круг знайомств. Ну, це роман про відношення. Це те, що зараз прерогатива жінок. От так, як я це відчуваю, тобто вся література про кохання, про відносини, про розбудову відносин, це завжди жіноча література, це завжди жіночий погляд, як жінка закохується, її кидають, вона страждає, чи навпаки, ну, чи любовні романи. Якщо це була література минулих сторіч, де в основному були чоловіки-автори, то чоловічі персонажі або автору нужны як подпорка для взаємодії з жіночим персонажем, щоб виписувати жінок, або чоловік – це завжди дія, це діяння, любов і кохання можуть бути, але теж в розрізі діянь. Якщо це жінки, письменниці минулих сторіч, як Джейн Ейр, ой, <laughs> Джейн Ейр, Джейн Остін чи Шарлотта Бронте, то там чоловіки теж доволі странно виписані, тому що жінки взагалі нічого про них тоді особливо не знали, так як круг спілкування був дуже обмежений. І ось ніхто мені не сказав, ніде такого не прочитала, що є в українській літературі роман про, саме про відносини чоловіка з жінкою в усіх розрізах. І тому на кому хоче чоловік женитися, з ким хоче оженитися. І чому він спить і потім бросає жінку, не відчуваючи ніяких там докорів сумління, а, чи відчув, а може відчуває. Як він відноситься до закоханості, як... І оце, про все, це можна назвати міщанством, але воно зовсім, коли читаєш, зовсім такого відчування нема. Це щось неймовірне. І смішно, і роман глибоко іронічний, тому що на всьому протязі романа нам показано справи його, ну, підопічних, друзів, які Трапляють там чи коханки у них, чи жони, яких, дружини, яких їх не відпускають, і вони тюхтії, і як він їх зверхньо їм розказує, що там дитину треба викрасти, а якщо не викрадеш, не, не виходить, заведеш нових, от відношення людини, чоловіка до сім'ї. І настільки це цікаво читати, ну просто вау. Тут є такі незвичні зовсім моменти, наприклад, вся література і взагалі все суспільство, все його інформаційне поле от звикло про те говорити, як жінка хоче дитину. От скільки фільмів там, чи про сумасшедших навіжених, що крадуть дітей, чи мамаш навіжених, чи що е, нещасні жінки, які чуть не з розуму сходять, які не можуть мати дітей. Тут нам показан чоловік, який дійсно хоче дитину. Він мріє мати дітей, має своє продовження. От. Але в нього є ідея. Він хоче мати дитину цілком свою, щоб вона була цілковита моя. Що для нього це означає? Що ця дитина має бути від жінки, яку він обере, ідеальною на його погляд жінки. І смішно то, що тут є персонаж один, пан, о, Панас, Панас Пилипович, у якого є платонична коханка. Він з нею не спить, бо вона, ну, це така царівна Ольги Кобилянської, дуже моральна жінка. І от він бігає від, від жени Варвари Федоровни до цієї Олександри і не може ні на що наважитися. І що цікаво, там е, ця Олександра дуже красива, але замкнута своєю моралю, що вона не може жити з чоловіком без штампу, <laughs> без вінчання. І коли з цим Панасом Пилиповичем нічого не виходить, то наш Мефістофіль Кирпатий Яков приїздить до неї і промиває їй мізки, що окрім моралі, окрім людських законів, є вищий закон. Вищий закон – це потяг людей, чоловіків до жінок, жінок до чоловіків. Це інстинкт народити дитя і так далі. І він їй промиває ці мізки. Ну, що смішно, що ми в кінці отримуємо, що а він сам вище цього закону поставив то, що у нього буде дитина, но правильна дитина, від правильної жінки. Він сам <laughs> собі над цими законами, хоча він дуже хоче дитину, створив такий закон, ну і поплатився за це. Ну, звісно, там останні сторінки страшний е, твіст ужасний. От що, що буває, коли людина йде е, на, наперекор всьому за своїм, і він йде на страшний злочин.
І, і, і я вже, ну, це було неможливо читати. І я навіть зазирнула в кінець, думаю, ну є, якщо там йому вдасться цей злочин, не, а що я, що я не буду, я не знаю, бо вже книга там три, три листи, три аркуші залишилось. Ну, от, ну, слава Богу, там кінець більш-менш. Ну, взагалі, в общем, мене вразив цей твір своєю тематикою, своїми персонажами, образами, от этим побутом, побутом початок сторіччя, який ми бачимо. Це дуже цікаво. Текст дуже цікаво читати, не нудно, ніяких там провисань. І сам стиль у автора прекрасний. От така ізюмінка, родзинка, це те, як він описує стани природи. Дії відбуваються там протягом року, як змінюється Київ, от це сніг, чи там літочко. І в нього є така фішка, він описує природу через предмети. От літню грозу він описує від е, шторою, яка надулась в, ну, в кімнаті. Вікна відчинені, і штора надулась. І от ми бачимо це дуже класно. Тополі стоять, як перевернути, перегорнути догори дригом віники. Я <laughs> ніколи таке не, не уявляла. Дуже класно. От. І мораль така, що від природи не втечеш, і то, що ти там грався, грався, награвся. Дуже здорово, дуже здорово написано. І багато моментів от літературних мені дуже сподобалися, відмічала собі. От. І такі психологічні моменти цікавенні. І гумор тут є в описанні людей. Ну, класна, класна книга, дуже, дуже мені, ну, зацікавив письменник цей Володимир Винниченко. Буду читати його всі. Прочитала тут ще одне оповідання, ну, таке трагічне, важ, важке вперше. Федька Халамидник. От. Я його першим прочитала і, как би, ну, не думала б, що такий буде роман зовсім про інше. Сильне на мене враження саме тим, що е, от, е, Чоловічий погляд. От ви розумієте, от он жінка Клавдія Петрівна, яку він там пригледів собі, і ну, вона роз'їхалася з чоловіком, жила окремо, і в них, ну, як вважає наш герой, не роман, а, а, а просто, от, ну, от он просто <laughs> ходить до неї спати, не роман. Потім він їй запропонував в Крим поїхати, а потім, коли вона йому сказала, що вагітна, ну, буде робити аборт, він розвернувся і приїхав у Київ назад. Ну, посилав їй гроші на аборт, но абсолютно, ну, у них не було відносин, він нічого їй не винен, він просто, ну, вони же просто, вот, хто, а, а потім він її зустрів, ну, там, через, скільки, десять місяців, зустрів випадково в Києві, і так к ней Клавдія Петрівна руку і подає, там, давайте по-приятельски, як ви, <laughs> чи все у вас гаразд. Ну, це цирк. Ну, просто як чоловіки не, не розуміють взагалі жінок, так жінки не розуміють, звісно, чоловіків. Тут трохи, трохи приоткрилася оця їх, звісно, психологія та що-то з чим-то. От ще один хочу аспект відмітити, який, ну, до книги не має відношення, ну от, що наш, наш час, який жах нам приніс, окрім всього іншого. От тут є моменти, коли він е, ну, каже про дітей, наш герой. Вот он бачить хлопчика, и он не говорит там, что у него кривые зубы, он говорит, у него зубки кривые, ну, сам собі там, там у него короткі штанишки и ножки виглядають. Или там він сидить на бульварі, дівчинка маленькая играет, он берет ее за ручку, идет там ей цукерочек купляє. От он з ніжністю ставиться до дітей. І я от, ну, що значить вплив сучасності, жаху от этого? Я не, не могла прям читати ці сторінки без того, що, знаєте, такий дзвоночок дзвонить, ну, а не от, не от, не ото ли то. Тобто ми вже не можемо спокійно сприймати, що чоловік може любити дітей. Ми підозрюємо щось погане в цьому. Це жахливо. Ну і, звісно, от ті сторінки в кінці, там, ну, цей жах, коли герой дійшов до повного, повного затемнення розуму, при тому, що освічена людина, адвокат. От, це жах. Ну і окрім вот этого всего, вот этой жизни его по половой, <laughs> так би мовити, і матримоніальних всяких проблем, Е, якось цікаво те, що є інший пласт життя, який в книзі, тут нема ніяких, розумієте, от вімкнуло світло, он сидить в клубі, і потім пішов розказ, і он закінчився. Там, що він женився, <laughs> одружився, дітей завів. Е, а минуле героя, воно спалахує такими ін... цікавими речами. От в перших сторінках там Нечипоренко. Це його був, я так розумію, ідейний лідер. І він займався, наш герой займався революційною діяльністю. І цей лідер був на засланні. І он на початку книги він повертається. І він фігурує в книзі, та тут он там уже повернувся після заслання. А на останніх сторінках книги тут раптом раз наш герой пише, що я посилаю гроші на Чепаренка на заслання. Тобто він знов на засланні. Чомусь, хоча вже тут був влаштований. І один раз в книзі герой йде, йде, тут раптом раз, що, мов, я тут, а от якесь жіноче ім'я, по-моєму, Зоя. А Зоя там, на засланні. І так, мов, буде ще. Хто це така Зоя? Що там було? Чому всі на засланні, а він ні? Ну, нібито він пройшов в'язницю, як-то про це смутно говориться. Хто його батьки, він ніколи про них не згадує. А ми ж якби всередині героя, ми бачимо всі, всі його думки. Мова йде від першого, від першої особи. Тобто, от чому не було такого враження, що це, ну, міщанський, як <laughs> раніше казали, роман, тому що тут є такий пласт, як би прикритий, і я все очікувала, що щось буде пояснено, але ні, воно як-то от, от така форма, що людина ж сама собі не пише флешбеки, що і не розказує свою предісторію, не пише сама собі автобіографію мислено. От так ми і живемо, як в реальному часі практично. Ну, мабуть, це якась була модернова форма на ті часи. Зараз, мабуть, такої багато літератури, але сприймається дуже сучасно. І навіть оці всі е, побутові е, там, в'язниці, вони не, ну, не, за, не старі, від цього текст не сприймається застарілим. Ну, от. Ну, щоправда, тут у, в цьому виданні вказано, що орфографія осучаснена. От не знаю, наскільки вона осучаснена. І чомусь не вказан От мені не сподобалося в цьому виданні, не вказано навіть рік видання. Прийшлося лізти в Google і запитувати, що це написано в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Ну, невже не можна було написати? Ну, неповага до такого твору. От. І от це то, що в героя є минуле, і, і от тонкі там такі відносини з Сонією, там показана от, чоловіча психологія, наскільки для них е, мучительно страждають, якщо вони підозрюють, що дитина не від них. Якщо вони в бракі, ну, це от дуже так зрозуміло написано, проникнено, і взагалі от этот ефект ревнивців такий, до чого людина може дійти. От. Ну, я хочу сказати, що не можна сказати, що це такий чоловічий роман. От образ Клавдії Петрівни, той жінки, з якою наш герой сотворив дуже погано, багато поганих речей, він как би описан зі сторони, ми її почуттів нам не озвучується, але автор так їх описує, що ми їх бачимо, ми їх відчуваємо. Тобто не можна сказати, що це тільки чоловічий погляд на світ. Роман как би чоловічий, і нарешті нам автор іменно зацікавлений виписати мужську психологію. І герой там не сильно шкодує жінок таких. Но ми бачимо і жінок, і відчуваємо їх почуття. У цьому талант автора. Дуже цікаво. Буду читати далі цього автора і дуже рада, що його прочитала. Ну, може, щось забула, що хотіла сказати. Ну, взагалі, враження чудові, просто чудові. Все.